Розпакування посилки від компанії Hapstone. Hapstone – це український виробник товарів для заточування ножів і іншого ріжучого інструменту. Всім миру, добра і любові. Сьогодні повинне бути дуже цікаве розпакування, оскільки я познайомлю вас з новими товарами, які будуть у мене на каналі. Це товари від компанії Hapstone і не лише. А також познайомлю вас з новою рубрикою, яка з'явиться в мене на каналі завдяки одному з товарів, яка, який знаходиться ось в цій посилці або ось в цій коробці. І це буде рубрика з тестування ножів. Ми будемо перевіряти гостроту ножа і а, стійкість ножа до затуплення. І так, у глядачів мого YouTube каналу буде можливість обрати найцікавіший ніж по співвідношенню ціна-якість. Про все по порядку, спочатку розпакування. Перед тим, як ми почнемо розпакування, хочу повідомити, що у всіх глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від компанії Hapstone по промокоду BuyBest. Щоб отримати дану знижку, назвіть промокод BuyBest при розмові з продавцем або вкажіть при оформленні замовлення. Ну а тепер розпакування. Я вже дивився цю посилку, перевіряв наявність і чи все ціле і неушкоджене, все відмінно запаковане, все абсолютно ціле. І зараз буду знайомити вас з усіма цими товарами. Давайте спочатку зробимо це розпакування, я вийму всі товари і тоді буду розповідати по порядку, що до чого, для чого воно і як я його буду застосовувати, і як це допоможе мені в моїй роботі. Заберемо коробку. Ось це у нас тестер. Про нього я розповім більш детально пізніше, тому що це допоможе мені створити нову рубрику у мене на каналі. А ось це у нас абсолютно пуста коробочка. В цій коробці в мене були камені. Вони були дуже добре запаковані, запаяні в поліетилен. Між кожним каменем була, був там, була ось така підкладка, щоб вони не попсувалися. Запаковані були дуже добре, але я вирішив, що можу запакувати їх ще краще, і зараз покажу, що я зробив. Ось тут у мене кейс для каменів. Якщо ви є власником дорогих каменів і ваш камінь коштує значно дорожче, ніж цей кейс, або ваш комплект коштує як десять таких кейсів, є, я вважаю, необхідність задуматись про такий кейс. Да, його можна зробити своїми руками, якщо є можливість, чому б і ні. Але задумайтесь обов'язково, тому що втратити один з каменів – це дуже неприємно, коли він десь в процесі транспортування або зберігання псується. Тому ось компанія Hapstone розробила такий е, кейс для зберігання і транспортування каменів. Зовні щільна тканина, я не знаю, як вона називається. Ось тут все також дуже щільно для того, щоб якщо щось впаде або щось покладете на даний кейс, щоб не пошкодити камені. Ну і тут все зроблено дуже гарно, так як і в принципі всі товари від даного виробника. Є логотип або назва компанії Hapstone і а, такі кольора фірмові даної компанії оранжевий і чорний.
Я думаю, ця, а, цей футляр він і захищає від води навіть ще й, не тільки від ударів. І відкриваємо, розрахований він під дванадцять каменів. І я казав, що в коробочці, яка була пустою, були камені. Ось ці камені були, які ви будете бачити в мене на каналі. Давайте я їх дістану, щоб познайомити вас з ними, а тоді назад упакую, тому що тут вони будуть зберігатися. Сам комплект не з дешевих, він досить якісний. Я бачив дуже багато позитивних відгуків про ці камені і для яких він ножів розрахований. Цей комплект від виробника, от виробник рекомендує використовувати його з ножами твердістю сорок сім шістдесят три одиниці. Це дуже хороший діапазон, це практично, напевно, це всі мої ножі в цьому діапазоні. І, звичайно, я буду заточувати перед тестом ножі, включаючи і ось цим комплектом каменів. Камені е, карбід кремнію, вони йдуть, їх використовують з водою, або з мильною водою, або з спеціальною водичкою ось такою розробленою, або рідиною, вірніше назвемо її так, розробленою безпосередньо даним виробником каменів Boride. Ми попробуємо, звичайно, протестуємо ефективність і води з цими каменями, і даної рідини з даними каменями, і зроблю висновок, наскільки це ефективно і доцільно купувати ось таку рідину. Мені буде самому дуже цікаво це зробити. У мене, звичайно, є досвід використання таких каменів, я маю на увазі карбід кремнію, тільки в мене масляні камені, а це будуть уже водні камені з карбіду кремнію. Що стосується зернистості, сто п'ятдесят, двісті двадцять, чотириста, шістсот і тисяча двісті. Не путайте ось цей, ось ці позначки з позначками, які йдуть на, наприклад, китайських каменях, тому що є різні стандарти ось зернистості і цих позначок. Ось такі, такий набір каменів, посилання на набір каменів, на ось цю рідину для даних каменів і на кейс я залишу в описанні під відео. Не забувайте, що у вас є можливість отримати знижку на всі ці товари по промокоду BuyBest. І ось так, давайте я вам ще продемонструю. Це стандартні камені, тобто по довжині сто шістдесят там на бланках, і товщина їх дев'ять і сім. Це разом з бланком. Так, товщина повинна бути десь шість міліметрів, якщо не помиляюсь. Можливо, навіть і сім. Да, десь приблизно сім міліметрів. В будь-якому випадку, по посиланню ви можете всі габарити переглянути, є, не бачу необхідності їх заміряти, це стандарт. І ось надалі вони в мене будуть зберігатися в даному кейсі, щоб їх не пошкодити. У мене є ще цікаві камені, я їх також буду запаковувати в цей кейс і надалі зберігати, тому що в мене були випадки і було дуже-дуже так небезпечно пошкодити камінь, і тому тепер в мене все буде в надійному місці, і я буду вже зберігати, заточувати, назад складати. Звичайно, камені потрібно висушити перед тим, помити добре, висушити і тоді зберігати в кейсі. Я думаю, це зрозуміло.
Ну і що стосується кейса, він сам дуже лег-, легкий, це для людей, які будуть м, транспортувати свої камені або транспортують. І його габарити приблизно двадцять дев'ять, двадцять вісім з половиною, тут в нас десь двадцять, і висота приблизно чотири з половиною сантиметри, десь так. Це приблизно, щоб ви розуміли габарити, які прийдеться з собою возити. Це все, що стосується точильних каменів. Буде тест, буде заточування, буде відгук про камені. Про кейс вже можу сказати, що він мені дуже сподобався. Всередині там, до речі, спресований пінопласт або поролон, не знаю, як його правильно назвати. Якщо будете виготовляти самостійно такий кейс, оце обов'язково. Воно продається десь окремо, якщо не помиляюсь, там вирізати. Не знаю, як його, звичайно, це вирізати. Думаю, можна щось придумати. А, тому ось цей елемент, який всередині, він важливий, я рахую. Ну, звичайно, важлива і сама упаковка, тому що воно ось тут можна вдарити точильний камінь і розбити. Воно тут також все продумано, тут в нас поролон м'ягенький, тут в нас дос-, досить щільна тканина і, і, звичайно, є якась ще тверда підкладка. Зроблено відмінно. Кейс мені дуже сподобався. А щодо рідини, повторюсь, будемо тестувати. А тепер, що стосується ось цього тестера. Це унікальна розробка, запатентована. І а, компанія Hapstone, якщо я не помиляюсь, являється офіційним представником даного виробника а, тестерів в Україні. Тому, якщо ви побажаєте придбати цей тестер, вам посилання в описанні під відео на даний тестер від а, даного виробника, офіційного представника компанії Hapstone. Вірніше, компанія Hapstone є офіційним представником даного виробника. І даного виробника ви купуєте сам тестер і витратний матеріал, а саме жилка, тому що вона також запатентована і тільки від даного виробника підійде сюди, щоб отримати точний результат тестування. Давайте відкриємо цей тестер, подивимося, як він запакований. Я також його вже дивився. Є ось така інструкція, обов'язково її потрібно перечитати, тому що є дуже багато, я дивився відео, я не знаю, це спеціально зроблено так, щоб здивувати там глядача, або люди просто не почитали інструкцію і неправильно тестують гостроту ножа за допомогою цього тестера. Я, звичайно, підготую спеціальний відеоогляд на цей тестер і розповім вам, як користуватися, як використовувати і як проводити правильне тестування. Ось так він запакований. Давайте відкриємо спочатку ось це. Сам тестер. Вони є різні, є трьох видів точності, там двадцять п'ять грам, якщо не помиляюсь, крок, потім п'ять грам крок, такий як у мене, і один грам. Якщо вам ви зацікавлені там дивувати глядача гостротою там і так далі, тому тоді можна задуматись і про один грам а, точність. Але в моєму випадку цей тестер буде використовуватися трішки в інших цілях, не тільки ми гостроту будемо перевіряти, а і е, стійкість ріжучої краївки ножа до затуплення. Це більш важливе, тому що те, що ніж дуже гострий, і пластикову картку можна заточити, і вона буде гострою, а от те, наскільки він довго може тримати цю гостроту, це неймовірно важлива інформація, і це те, що ви, на жаль, не зможете прощупати і помітити перед покупкою ножа. Те, що ви можете взяти ніж, попробувати, зручно вам, незручно, і там прикинути відповідно, підійде він вам чи ні, це одне, а от а, якість сталі і її стійкість до затуплення, це ми вже будемо перевіряти ось шляхом тестування. Як буде проходити тест, я зараз вам розповім. У вас буде можливість внести якісь корективи, побажання щодо цього тестування. І я підготую ці а, тестування, постар... буду намагатися їх робити якомога швидше, щоб протестувати всі свої ножі і щоб у мого глядача була можливість підібрати ніж, який... Ой-ой-ой, тут магніт. А, який йому буде не тільки зручний, але й максимально ефективний, і не доведеться їх часто заточувати. Що являє собою цей тестер? Він перевіряє гостроту ножа. Тобто, це буде на тестуванні, я, звичайно, це перевірю. Зараз у мене це тільки теорія, я, звичайно, передивився багато відео, але ще не користувався сам. Я вам його вмикну, цей пристрій, але саме, сам відеогляд підготую трішки пізніше. Цей тестер буде показувати гостроту ножа. Тому після заточування кожного свого ножа, а я його буду обов'язково точити перед тестуванням, це буде моє заточування, я буду намагатися досягнути максимальної гостроти за мінімальний відрізок часу. Тобто я не буду затрачати дуже багато часу, так як я, в принципі, точив би свої ножі, якби користувався і був там, наприклад, використовував його кожного дня, як професійні повари і так далі. Я буду намагатися максимальну гостроту досягнути за мінімальний відрізок часу. Далі я тестую цю гостроту і демонструю вам гостроту на цьому тестері. Потім ми проводимо перший етап затуплення. Це буде рулонна бумага, вона буде одної щільності, одної намотки. Ми будемо робити зріз, досягати певного затуплення і перевіряти після цього зрізу гостроту ножа, наскільки ніж втомився. Потім знову зріз, і так буде три або п'ять етапів. Я ще подумаю над тим, скільки етапів краще зробити. І після кожного етапу перевіряємо гостроту і записуємо відповідну таблицю. І далі наступний ніж так само. І в таким, е, за такої послідовності буду проводити всі тести.
А далі в нас буде можливість проаналізувати ціну ножа, його якість, в принципі, буде відеоогляд на кожен ніж, тобто як, наскільки він якісно зроблений, наскільки він зручний і так далі. А далі найважливіше, його ем, якість сталі, наскільки вона довго може тримати цю гостроту і наскільки довго ви можете отримувати насолоду від гострого ножа, не заточуючи його. Ось таке буде тестування, ось такі плани у мене на моєму каналі, нова рубрика з використанням даного тестера. І даний тестер має точність п'ять грам, тобто він тестує через кожних п'ять грам. Цього абсолютно достатньо, повірте, тому що в мене немає в планах здивувати там глядача там одним грамом перемоги одного ножа над іншою, того що заточування буває різне, різні фініші і так далі, тому одні досягають більшої гостроти, другі меншої, а от затуплення це дуже важливо, тому що незважаючи на те, як ви його заточили, затуплюватись ніж буде ось так, як він буде, тобто наскільки хороша сталь, наскільки довго вона буде тримати цю гостроту. І я, звичайно, буду досягати найгостріших результатів при заточуванні, а далі будемо перевіряти ось цю стійкість. Ось такі плани, ось такі товари. Якщо будуть якісь побажання, ідеї, побажання щодо нових відео якихось з використанням цих товарів, або будуть якісь запитання про товари Hapstone і так далі, пишіть все в коментарях під відео. На цьому розпакування буду завершувати. Чекаємо, буде обзор на кожен, або відеоогляд на кожен з цих товарів, ми будемо його тестувати на моєму каналі. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.